Багато хто користується ось такими щітками або шкребками для того, щоб прибирати сніг з авто. І давайте я покажу, які наслідки можуть бути від такого користування. Ви бачите перед собою поверхню, вона відполірована, не ідеально, але зараз буде наглядно. Зараз принесемо трохи снігу і подивимось, що буде. Поверхнево наклав трохи снігу, він ще не прилип, звісно, в приміщенні тепло, і просто прибираємо його. На вулиці ви ж, звісно, будете терти набагато сильніше, ви будете використовувати шкребок, і подряпин може бути більше. Але навіть від такої кількості незначних подряпин зараз я вам покажу результат. Прибираємо зайву вологу, вмикаємо ліхтарик і дивимося на результат. Всього за одне використання щітки, навіть без шкребка, а тільки ворсом, ви можете отримати ось таку кількість подряпин. Тільки подумайте, скільки подряпин у вас може бути за одну зиму. При цьому це абсолютно нова щітка, вона досить делікатна і ще не встигла примерзнути снігом.